Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Хлопці гинуть за український прапор, гинуть за українську мову, гинуть за те, що в тилу було спокійно. А в тилу відбувається наступне. Чомусь якісь мажори мають право топтати прапор, за який мої однолітки віддають життя. Командир штурмової групи третьої Ш Б Р Данило Смирнов у вісімнадцять років приєднався до З С У. Повернувшись для цього за кордону, військовий відреагував на витівки мажорчиків у Києві. У дописі Данило наводить приклад своїх побратимів, які в тому ж віці обрали захищати країну. Поведінка зухвалих хлопців у столиці – це сором та ганьба. Взагалі дуже прикро розуміти, що потім цей малолітній шлак може спокійно бути при владі, бо папа все рішить. А таким п дуже п на всіх і все, бабки порішають. І в тих же реаліях ти сидиш і розумієш, що хлопці і дівчата такого ж віку захищають нашу країну, я досі шоці. А от ще один випадок. Народна артистка України Лариса Кадочникова, відома за роллю Марічки у фільмі «Тіні забутих предків», відмовилася виступати українською мовою на сцені під час церемонії вручення премії Національної спілки кінематографістів України імені Сергія Параджанова. вісімдесятисемирічна акторка заявила, що з нею достатньо мови країни, у якій живе в театрі, тому поза ним спілкується російською. У свій захист вона сказала, що зробила багато для України, щоб її поважали, й мовний вибір. Зокрема, відео зі скандальною заявою Лариси Кадочникової опублікувала у Фейсбук письменниця і громадська діячка Лариса Ніцой. У ролик потрапив момент, коли поза кадром журналіст Руслан Кошовенко звернувся до акторки із проханням говорити українською, на що вона йому в грубій формі відповіла, що цього робити не збирається. У залі подекуди глядачі висловили захоплення заявою Кадочникової, викрикнули браво і аплодували. Я українською мовою граю тільки в театрі, ви мене вибачте, але я можу говорити хоч англійською, будь ласка, поважайте мене. Я багато зробила для України і нікуди не виїжджала. Я граю в театрі вистави українською мовою. Я хотіла сказати найголовніше. Ми повинні любити один одного і розуміти, Україна одна. Якщо ми будемо ворогувати і ненавидіти за дрібниці одне одного, то ми загинемо, виправдалася акторка. Ось фрагмент відео.
И чувствую, что состояние...
Українською, будь ласка.
А?
Українською, будь ласка.
Я украинской мовой играю в театре. Вы извините, я имею право говорить хоть на английском языке. Чуете? Вот. Будьте ласкавы, уважайте меня. Я много сделала для Украины. Я никуда не уезжала. Я здесь. Я играю в театре спектакли на украинской мове. Будь ласка. А я хотела еще сказать самое главное. Мы должны любить друг друга и понимать, Украина одна. И если мы будем враждовать и ненавидеть по ерунде друг друга, то мы погибнем. Надо брать пример с этого великого человека. Великого человека. Он любил нас, поверьте. Я вам скажу одну историю для того, чтобы открыть конверт. Когда он вернулся с тюрьмы, он приехал, в первую очередь он позвонил мне.
Я его не пригласила к себе в доме. Я до сих пор стыжусь. Я боялась.
Письменниця Лариса Ніцой, яка опублікувала відео із заявою Кадочникової, висловила свою думку щодо позиції знаменитості і назвала її українофобкою. Тіні забутих предків Марічка в житті виявилася українофобкою. Сказала, що достатньо зробила для України, щоб її поважали, і продовжила свій виступ московською. Хочеться запитати у цієї лауреатки багатьох премій Лариси Кадочникової, для якої країни вона зробила достатньо. Для Московії один народ та тягнучи все життя в Україну руський мір, популяризуючи його язик, за яким прийшли танки, виконуючи ролі в кіно московською, виступаючи всюди публічно московською, спілкуючись з усіма московською, випершись на сцену вручати премію московською, і лише подекуди послуговується українською, де не можна обійти закон у виставах. Літня людина і хороша людина нехай сидить вдома, якщо має сили на публічні відео в YouTube або випертися на сцену з публічним виступом, то вже у першу чергу не літня людина перед нами, а відповідальна громадянка України, яка говорить українською або безвідповідальна, висловилася письменниця. У коментарях громадську діячку підтримали українці і закликали відправити акторку виступати в Москву. Це просто жах, вона в лапках имеет право говорить. Для чого вона живе в Україні? Так зневажати мову і країну тільки у нас дозволено, ще й закликає до любові. Все з неї вилізло на поверхню, тепер хай поїде в Москву і там зі сцен виступить українською. Чомусь ті, хто у своїй країні говорять своєю державною мовою, не вимагають поважайте мене. Це ж треба завдяки легендарному українському фільму вилізти на Олімп і отак бездарно спалитися на фініші. Найсумніше це не Кадочникова, а оплески в залі. Бридко, огидно, в лапках уважаемый человек під час війни в лапках заставляють любить себя мовою ворога. Це принципова позиція зросійщення країни, у якій проживаєш. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.